Так, друзі, і почнемо з того, що я представлюсь. Мене звати Валентин Журавський, я фінансовий консультант, власник цього каналу FinClub. І тут ми говоримо про важливі речі. Сьогодні будемо говорити про з вами надзвичайно важливу і водночас доступну тему кожному такі фінансові інструменти, які дадуть можливість змінити якість нашого життя. Знаєте, незалежно від ваших зараз там, вашого досвіду, рівня доходу чи навіть ситуації в країні. Ті інструменти дозволять вам побудувати вашу власну фінансову свободу і будемо говорити про те, як створити фінансову подушку, що захищатиме в складні часи. Як позбутися, так, щось включилось у мене, тривоги через безгрошів'я і головне, почати це не колись, а почати завтра, не завтра, а реально піднімати свій рівень доходу уже сьогодні. Саме почнімо говорити, знаєте, про що. І от наша тема, от взагалі от на цих ефірах ми тут говоримо про головне, про те, як забезпечити людину от в Україні вже зараз і от підняти рівень українців до рівня європейського. І не колись там вже, знаєте, в майбутньому, а вже почати робити це сьогодні. І сьогодні, знаєте, у нас буде дві частини. В першій частині будемо говорити саме про те, як сформувати свою фінансову таку подушку безпеки, а в другій частині будемо говорити про заробіток. Є такі, хто прийшов послухати про заробіток, підніміть руки. То це такий чоловічок у вас є внизу. Так, є, я бачу, є. Тож обов'язково слухаємо першу частину і в другій частині будемо говорити саме про заробіток. Тож от в першій частині це приблизно 15-20 хвилин. Будемо говорити, чому важливо так планувати своє життя от з точки фінансово, які періоди проходить кожна людина, коли проживає своє життя, які ризики існують, і що з цим можна завдяки правильним діям, це можна, знаєте, оминути або мінімізувати. І от почнемо з найголовнішого. Зараз увага на той екранчик, який білий з крапочками, натисніть на нього, він розкриється на весь екран. І почнемо от з розуміння наших життєвих фінансових періодів. І якщо от уявити наше життя з точки зору часу, такою прямою лінією, як ви бачите на екранчику, то наше життя умовно можна розділити на три основних періоди. І от перший період від народження до років 20 – це період навчання. Всі ми тут навчалися. Згадуємо, що це було у нас, це такі класні часи були.
Далі ми вже пішли працювати. Теж не менш гарні часи, в когось вони вже закінчились, а хтось зараз на початку цього шляху, хтось вже завершує свій шлях заробітку. І от третій період – це у нас період відпочинку. Після роботи хочеться відпочити. І от завдяки тому, що ви зможете зробити собі власну фінансову свободу, то у вас це буде дійсно відпочинок. А зрештою у нас питання для більшості, чи то буде відпочинок, бо 93% українських пенсіонерів живе дуже бідно. Це всі бачать, всі розуміють, але чомусь не знають, чомусь нічого не роблять. Хоча є рішення цієї проблеми, і зараз ви про це рішення дізнаєтесь. І от дивіться, продовжуємо розбиратись саме в наших життєвих періодах. І от в першому періоді, як подивитися з точки зору грошей, то ми тут грошей своїх не заробляли, тут за нас і сплачували батьки, класний час такий був. Далі ми вже вивчились, наші знання конвертуємо в гроші. Пішли працювати, в когось є кар'єра, зростання, хтось підприємець, хтось бізнесмен. Певною мірою наші статки зростають. В когось менше, в когось більше. Перша зарплата завжди менше, <laughs> ніж далі, бо далі є зростання по цьому. Всіх об'єднує, от як би то не було, всіх об'єднує те, що колись був перший робочий день, буде і останній. І от в цій точці маєте поставити себе питання, за який рахунок жити далі. Бо якщо розраховувати на те пособія, да, ту державну солідарну пенсію, то це падіння, це фінансове падіння, це злидні. Ну, ми бачимо, як живуть нинішні пенсіонери. А далі взагалі ці гроші можуть, знаєте, знецінитись і прийти до злиднів не так багато часу залишається. Звісно, всім хочеться більшого, щоб наш дохід зростав, але уявляєте, якщо ми вже не працюємо і маємо той ж самий дохід, ті самі гроші, які от коли мали, коли працювали. Було б непогано. Це б дійсно був би відпочинок. На роботу не ходимо, маємо такі ж самі гроші. І це можливо. Це можливо у нас в Україні завдяки тому, що поки ми працюємо, ми маємо собі окремо від державної солідарної пенсії частинку грошей акумулювати, формувати собі капітал. Це можливо, так роблять люди у більшості країн світу. У нас чомусь це під табу. Ми чомусь чекаємо, що з неба впаде. Не знаю чому, воно не падає, і вже не впало там <laughs> 10,5 мільйонам пенсіонерів теж не впаде. То у нас є час і можливості зробити це самому. Саме так, як це роблять люди в Європі. У них там солідарні пенсії теж малі, а все інше – це достаток, який вони мають. Люди там відпочивають в пенсійному віці. Це я не придумав. Ті, хто були в Європі, у нас зараз уже більшість був в Європі, вони бачать, що там пенсіонери відпочивають, подорожують, десь там в кафешечках сидять, вечеряють, обідають в ресторанах. Це нормально для них.
Для нас нормою це, знаєте, злидні десь бабуся стоїть, продає якісь речі, щоб вижити якось. І цього треба позбуватися. І гарний досвід – це європейський досвід. І ми теж можемо робити точно так, як і вони, власні накопичення. У нас з 2003 року вже працює закон, за яким уже компанії, які працюють в Європі і всьому світі, також працюють у нас по тим же самим законам. І саме завдяки цьому можна робити собі таке ж саме достойне життя в майбутньому. Лише для цього треба <clears throat> частинку грошей акумулювати. Я зараз хочу зачитати статтю з Вікіпедії, завдяки чому взагалі на Заході, от де люди собі накопичують. Вони накопичують в лайфових компаніях. У нас в перекладі це компанії страхування життя. Люди до сих пір не розуміють, що це таке, то у вас є шанс на цьому ефірі розібратись взагалі, що це таке. Я вам зараз зачитаю, а далі ми продовжимо, як це відбувається нарахування, які є моменти. От страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, забезпечення особи після досягнення нею пенсійного віку або саме, знаєте, у випадку втрати дієздатності там, через нещасний випадок. І ось основне, виділю окремо. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Там людина, як щойно пішла працювати, вона частинку грошей одразу собі відкладає, вони працюють, гроші приносять відсотки. І коли людина досягає закінчення терміну договору, їй виплачуються гроші, або вона залишає рівними частинками виплачується. І зараз ми з'ясуємо, що у нас. Нам для того, щоб вийти на пенсію, зараз треба буде 35 років стажу. Це хоч крути, не крути, а <clears throat> перший стаж. Маєте стаж, йдете на пенсію. Далі, що це, як це буде відбуватися, да? Які гроші будете отримувати. От беремо 100% нашої зарплати, то 25% десь зараз ви отримуєте, перспектива 20, і потім ті, хто 40 років має, забудьте, її взагалі не буде. Якщо ви не держслужбовець, то у вас її точно не буде. <clears throat> Перепрошую. Якщо на грошах, то мали 20 зарплату, сильно не шикували, да? Так, зводили, помірно жили. А на 5, я думаю, що взагалі. Хтось може проекспериментувати. Візьміть 5 тисяч і починайте з початку місяця, чи проживете ви на 5 тисяч. Тоді у вас буде реальна картинка, що ви будете мати в пенсійному віці. І може <laughs> тоді зрозумієте, що щось треба робити. Бо більшість чомусь не розуміє, коли вже приходить цей вік, то вже час втрачено. Щоб його не втрачати, треба от зараз розібратися і почати рухатись для своєї фінансової свободи. І от дивіться, Окрім того, що у європейців є солідарна пенсія 25%, у них є ще 75% це приватних накопичень. Це державна накопичувальна програма, яка в нас ще не працює, і 50% десь це от саме приватні накопичення в лайфових компаніях. Як це робити? Нас, звісно, цьому не вчили. Нас сказали як? Гарно вчись, в тебе буде спеціальність, в тебе буде робота, в тебе буде стаж і буде пенсія. Ну, так вчили, але зараз, в принципі, не обманули. Не сказали, що пенсія буде мала. Бо ніхто не розраховував, що у нас буде демографічна криза, що буде безробіття, і пенсіонерів буде <laughs> набагато більше, ніж ті, хто працюють. Тож, власне забезпечення – це той надійний інструмент, який вам дасть фінансову свободу. З чого почати? Почати хоча б десяту частину від свого доходу відкладати для себе на майбутнє. Сформувати тактичний резерв – це на 2-3, краще на півроку такого запасу, і стратегічний – це саме який забезпечить тоді, коли ви взагалі працювати не зможете. Ну, тактичний – це на 2-3 місяці, на той період, що там якась обставина, хвороба, там, перелом ноги, руки, що ви працювати не можете, переїзд, хочете знайти нову роботу. У вас є 2-3 місяці грошей в запасі, ви спокійно можете цим зайнятися, або полікуватися, або віднайти нову роботу. А стратегічний – це саме забезпечити себе і відпочивати. Тож 10% з цього треба почати, і головне правило – спочатку відклади собі, потім витрачай. І воно працює навіть на малих сумах. Якщо у вас попереду 40 років, і ви молода людина, то вам суму зараз прийдеться маленьку відкладати. Кому вже років мало, кому там уже 50 років, то суму треба збільшувати. Давайте візьмемо для прикладу 100 гривень в день. В рік це 40 тисяч гривень. Це невелика сума, більшість такі гроші за рік викурюють, ті, хто курять. Але якщо курильщик <laughs> кидають курити, вони не починають там собі заощаджувати, бо в них звички немає. Вони просто витрачають на щось інше. Тож це не такі зараз великі гроші, але комусь навіть малі, то можна відкладати більше. Комусь за великі відкладайте менше, але робіть це. У вас буде запас завжди стратегічний. То беремо приклад, щоб ви розібралися, як то все працює. 40 тисяч множимо на 30 років, хоча б не беру ті 45, які є в реальності у більшості. І за 30 років людина сама собі накопичує 1 мільйон 200 тисяч. Звісно, є питання по інфляції, інфляція з'їсть вдома, <laughs> якщо ви їх накопичите, а це ще питання, чи ви їх зможете накопичити за 30 років і нікуди не витратите, то, звісно, вони втратять купівельну спроможність. Гроші мають працювати. І в компанії вони будуть працювати, компанія буде їх інвестувати в різні проекти, бо компанії інвестиційні, і за це вам нараховувати відсотки. А відсотки складні, іде капіталізація відсотків, і за 30 років у вас буде втричі більше лише одних відсотків. За останні 20 років, навіть більше, то середній показник, відколи компанії тут з 2003 року працюють офіційно, То середній показник 14,6% річних. І складний – це йде капіталізація відсотків, не знімається, не утримується податок, а додаються до наступного року, і потім вже на цю суму разом з відсотками теж нараховуються відсотки. Це складний відсоток. Є попередні пости, перегляньте, для себе з'ясуйте, як то все працює. І от втричі більше буде відсотків. Це 3 мільйони 600. Разом 4 мільйони 800 грошей ви отримуєте собі на відпочинок. Це дійсно, зараз би уявіть нашим пенсіонерам такі гроші. А якщо ви сімейна пара і у кожного таке, то це ви точно раз на рік їдете до теплих морів, відпочиваєте. До речі, ви обов'язково маєте вказати спадкоємців, бо ці гроші спадкуються і не підлягають арешту, не підлягають розподілу при розлученні. Це сугубо ваші гроші. Ви їх можете залишити в компанії, вона рівними частинками вам буде виплачувати щомісяця. А можете забрати повністю суму, там, купити нерухомість, здавати в оренду, це теж дохід пасивний вже. А також покласти на депозит, теж буде за рахунок самих відсотків можна просто гарно жити, маючи таку суму. Ну це ваш уже клопіт, як ви будете їх використовувати. Що ж, друзі, окрім того, що ви спокійно можете в надійній компанії накопичити собі капітал. Чому я кажу надійна? Бо надійність цих компаній починається там, де закінчується надійність навіть швейцарських банків. Ми цього не знаємо здебільшого. А коли розбираємося, що дійсно так, 200 понад років ця тема в світі працює. Просто у нас Радянський Союз був, у нас був занавіс, ми до цього не були дотичні. Нас вчили, я вже розказую, як головне працюй, в тебе буде пенсія. <clears throat> А плюс до того, що ви накопичите собі грошей, є ще захисти. По всяких форс-мажорах в житті може статися будь-що. Людина може захворіти, піти з життя. Навіть там, знаєте, люди не доживають до пенсійного віку і теж йдуть в життя природньою смертю, буває по хворобі. То за таких обставин спадкоємці отримують ту суму, яку людина мала би накопичити за весь період, за ці 30 років. А в нашому прикладі це 1 мільйон 200 тисяч. Плюс відсотки, якщо це вже були вони нараховані, пізніше там 2, 3, 5, 10 років людина накопичила, за ці роки, то виплатиться ще й відсотки. Якщо це смерть за нещасним випадком, трагічна смерть, то буде потрійна виплата такої суми, і це в даному прикладі 3 мільйони 600 тисяч. Плюс також відсотки. Зараз ми знаємо, що трагічні випадки у нас щодня. Ми чуємо з новин, що прильоти, люди загинули. Звісно, людей не повернеш, але родини остаються навіть без своїх рідних і без житла. То ці гроші точно допоможуть стати якось на ноги. При втраті працездатності буде виплата 2 мільйони 400 тисяч при повній, це інвалідність першої групи. І таку людину ще звільняють від сплати подальших внесків. І за рахунок того, що ви маєте такий захист, то ви ще в кінці отримуєте виплату, бо компанія ще звільнить вас від сплати подальших внесків. Якщо це часткова втрата працездатності, то буде визначатися від 0,5% до 100%, в залежності, яка то втрата. Є така таблиця в компанії, де от все тіло розписано в відсотках. Ну, до прикладу, якщо людина втрачає мізинець, то це 10% виплата. Якщо робочу руку, хто правша, хто лівша, то це буде 60%. Є захисти по критичним хворобам: інфаркти, інсульти, онкологія, інші тілесні ушкодження. Так, щось не туди пішли, перепрошую. Ось саме. Онкологія, інсульти, інфаркти. Скільки потребують грошей таке лікування? Дуже великих. І вам не потрібно шукати ці гроші всім миром, ходити збирати, а продавати останнє, знімати гроші з депозиту. Компанія сплатить, покриє ці всі ризики, якщо у вас є такий договір убезпечення життя і ви в ньому казали такі захисти. Такі договори можна брати і дітям. Зараз я покажу виплати клієнтам. У нас є така мама, клієнтка таких двох чудових синочків, і захворіли вітрянкою. Вітрянка, 4700 одному була виплата, 4700 другому хлопчику. Також от хлопчик 5 років, пневмонія, 9600 була виплата. 11400 дівчинка 2 роки, бронхопневмонія. Перебувала в лікарні, 13500 пневмонія, хлопчик 11 років, ось такі виплати. У мене є тут група, через меню можна зайти по хештегу, натиснути і зайти в цю групу і дізнатися, там багато виплат. І вже по дожиттю люди, які отримують гроші після того, як закінчився термін договору. Нещодавно жіночка виклала таку свою об'яву, і ви можете переглянути. І ось дивіться, такі договори можна вкладати навіть малечі від народження своїх. І навіть така невеличка сума, як 20 тисяч на рік, а це 55 гривень на день. Хтось, знаєте, каву попили там раз-два, дивлячись, де в Києві, це в кафе, якщо, то це ще й <laughs> дешево, бо і дорожче ця кава, якщо в центрі ви десь зайшли в кафе. Можливо, <clears throat> назбирати грошей на навчання. Якщо я беру для прикладу 25 років. Ну, це вже доросла дитина, тому не витратить гроші на всякі забаганки. Якщо порахуємо, то це буде 500 тисяч, півмільйона гривень, ви самостійно накопичите. В компанії нарахують відсотки за цей період, плюс ще 1 мільйон гривень. І 1,5 мільйона гривень у вас є на навчання своїй дитині там, де вона захоче. Да? Це нормальні гроші вже. Не треба брати кредити і потім комусь платити банку відсотки. На автомобіль, на нерухомість, в кінці кінців на власну справу. Знаєте, такий дати поштовх в доросле життя своїй дитині було б непогано. Також є захисти по, навіть от щойно дивилися, по дитячим таким хворобам, як кір, краснуха, вітрянка. Оскільки діти поки ростуть, травмуються, то це все покриє такий договір убезпечення життя. Трішки давайте про партнерів поговоримо. Я являюсь партнером п'яти компаній, я не являюсь співробітником жодної лайфової компанії. І от першу хочу представити, це американська компанія Metropolitan Life Insurance Company, якій 157 років. Це от історичний досвід, для когось може стати гарантією. Для мене це точно була гарантія, бо якщо компанія стільки років працює у світі, це вже про щось говорить, да, про її надійність. І якщо вона ще працює в 40 країнах світу, то і 110 мільйонів клієнтів, то це вже досвід, це вже довіра. 157 років, я вже сказав, цій компанії. І наступна компанія – це Уніка, австрійська компанія, і взагалі 214 років. І знаєте, от якщо подивитись на цей досвід, то за ці роки пройшла вона не одну світову війну, економічних кризи, і з цим досвідом прийшли і працюють у нас. Також є українська наша молода компанія, але працює по всім міжнародним, як то кажуть, стандартам, бо інакше вона не може працювати. Вона, до речі, по всім показникам друга в Україні. От, по реалізації, по виплатам, по всім показникам друга. Так, от працює з 2000 року. Вся така діджиталізована, ми вже звикли до дії, там, до всіх додатків, що раз все, там банківські додатки, що перераховуємо, європейці дивуються, як це, щоб це гроші друг другу перекинути, для них це треба піти в банк, там щось замовити, перерахувати. Нонсенс, да? Тут спокійно, у вас є додаток, ви бачите рух ваших коштів, скільки нараховується. Якщо якийсь випадок, ви просто сфотографували довідку з лікарні або медичного закладу, який вам надали, сфотографували, загрузили в додаток, подали заяву і рівно за добу приймається заявка, рішення по ній, і на наступне, якщо позитивна, йде виплата. Наступна компанія Vienna Insurance Group, у нас вона відома як Княжа Life, це компанія австрійська і 200 років теж. І KD Life словенська компанія, 130 років. Бачите, досвід цих компаній, окрім української, ну, звісно, у нас вона більше не могла бути з більшим досвідом.
Тому всі ці компанії офіційно зареєстровані в Україні, мають ліцензію від Національного банку, також всі в єдиному державному реєстрі. Ми, як консультанти, теж проходимо перевірку через Національний банк, проходимо атестацію, через поліцію нас теж перевіряють, отримуємо дозвіл на провадження такої діяльності. Ще хочу сказати, ті, хто має такі договори убезпечення життя, самі себе забезпечують, себе і своїх дітей, мають від держави ще податкову пільгу, такий кешбек. Для дорослих, ті, хто для себе оформлює такі договори, це 18%. Лише для тих, хто працює офіційно. Для військовослужбовців і для ФОПів не діє таке законодавство. Не знаю чому так, але так. Тож ті, хто мають такі договори, офіційно працюють, що для цього потрібно? Лише довідку з роботи взяти. Якщо ви в цьому році такий договір уклали, сплатили, от, наприклад, 40 тисяч у нас на початку розбирали, і берете довідку, то вам 18%, 7200 вам повернуть на вашу картку вже в наступному році. З січня місяця можете подавати такі, берете довідку про нарахування вам доходу і утримання податків. Ну, бухгалтерії знають, яку ту довідку для податкової пільги, і подаєте, і вам повертають. Це ще комусь як гарантія, що, знаєте, тут не якийсь <laughs> розводняк і лохотрон. Здебільшого люди думають, що якісь незрозумілі речі. Тож зараз якраз у нас підійшла година до питань і, будь ласка, у кого є питання, включаю мікрофончики. Так. Це важливо, коли в нас є діалог, особливо якщо в перший раз почули про таку тему, задати ці питання, розібратися. Бо якщо у вас немає рішення, як забезпечити себе в цьому періоді, як забезпечити дітей, то це саме те, що в чому потрібно розібратися. Ну, якщо у вас є щось цікаве, поділіться зі мною. Я з вами ділюся надійним інструментом, і було б непогано, щоб ви теж задали питання.